Привіт, друзі! Вітаю вас знову у бенгальському Вайтчепелі. Давайте подивимось сьогодні на сучасні вулиці, а також на найвиразнішу його частину – це стріт-арт, який просто охоплює вас на кожній вулиці. Але перш за все, хочу вам показати один невеличкий будиночок, дуже непримітний з першого погляду. Це The Bell Foundry у Вайтчепелі. Це одна із найстаріших і найвідоміших дзвонарень у світі. Вона заснована аж у 1570 році і була основним виробником дзвонів та дзвінкових систем протягом багатьох століть. Вона створювала дзвони для церков і будівель по всьому-всьому світу. Так, щоб ви розуміли її особливість, найвідоміші дзвони, які тут були виготовлені, це перш за все великий дзвін Ліберті, який знаходиться зараз у Філадельфії, США, який символізує боротьбу США за незалежність. Він був перелитий тут у 1752 році, після того, як оригінальний дзвін тріснув. А також, звичайно, це великий дзвін, відомий як Біг Бен, який був відлитий у 1858 році для Вестмінстерського палацу. The Whitechapel Bell Foundry пережила багато важливих історичних подій, включаючи війни і економічні зміни, але незважаючи на це, вона продовжувала розробляти і вдосконалювати свої технології лиття дзвонів. Але всьому зрештою приходить кінець, і у грудні 2016 року було оголошено, що фабрика припинить свою роботу. Більш ніж через 446 років роботи, через фінансові труднощі і вимоги сучасної комерціалізації. Однак Whitechapel Bell Foundry залишається важливою частиною історії міста і символізує стійкість традиційних ремесел у сучасному світі. Сьогоднішній Вайтчепел – це район контрастів. З одного боку він межує з фінансовим центром Лондона, що відображає глобальну економічну міць міста, а з іншого – це місце, де творчість та мистецтво процвітають на кожному кроці, особливо в таких місцях, як Брік Лейн. На цій вулиці повно стріт-арту, етнічних ринків та вінтажних магазинів. Тут купа культур змішується у одне ціле. Як я вже казав, сюди емігрували гугеноти, ірландці, євреї і, зрештою, бенгальці, які зараз тут представляють більшість.
Але у якийсь момент Брік Лейн перетворилася на такий модний район з чисельними арт-галереями, барами, кафе і стало популярним місцем для місцевих жителів і туристів. Особливо через свою вуличну культуру, через графіті та вуличне мистецтво, що вважається одним із кращих у Лондоні. Бо тут серед вузьких вуличок і старих будівель можна знайти роботи деяких із найвідоміших вуличних художників світу. Чим взагалі графіті відрізняється від класичного мистецтва? Ну, по-перше, воно засновано на буквах або символах, які зазвичай наносяться фарбою з балончика. І багато хто сприймає це як вандалізм, але з іншого боку, це те, що люди хочуть бачити, те, що показує прямо сьогоднішню ситуацію, люди виражають свої думки стосовно того, що відбувається зараз. Вуличне мистецтво не повинно бути постійним. Трохи менше, ніж за місяць, графіті зникне, його просто замалює інший художник, який хоче самовиразитися. Тому малюнки тут весь час змінюються, і, можливо, саме тому лондонська вулична арт-сцена розташована саме у Бріклейні, бо як мікрорайон, цей район також часто зазнавав радикальних змін, коли він був спочатку домом для пивоварної промисловості, а потім вже став центром ткацтва, пошиття одягу, і на кінець, коли він став центром бенгальської громади. Невеликий кивок на це можна побачити у неймовірному втраченому раю посеред речей від Джиммі Віжена на боці Banglatown Cash and Carry на Хенбері Стріт. І хоча епіцентр того, що вважається крутим у Лондоні, постійно змінюється, Брік Лейн і Шордіч, здається, залишаються незмінними, незважаючи на зростаючу джентрифікацію. Бо вуличне мистецтво в цьому районі зіграло дуже велику роль, і завдяки цьому воно стало більш сприйнятним мейнстрімом. Тож тепер люди відвідують східний Лондон, ну, лише заради того, щоб побачити вуличне мистецтво. І саме завдяки цьому визнанню художники отримали більше свободи, ніж вони мали коли-небудь раніше. А от залізничний міст поруч із садами Алана деякий час був яблуком розбрату. Тут щоразу, коли розписували стіни, Transport for London швиденько це все витирав. Однак нещодавно він все ж таки дозволив художникам перетворити міст на постійну галерею, врешті визнавши, що вуличне мистецтво може бути прекрасним, а не розглядаючи його як постійний акт вандалізму. Художникам також дозволили створити постійний арт-простір, відомий як Nomadic Community Garden, на занедбаній землі поруч із залізничними коліями. Це такий собі кролячий комбінат тимчасових споруд, дерев'яні хатини, на яких розташовані кафе, бари, майстерні, куди б не глянути, всюди буйство кольорів.
Цей простір показує, як далеко ми зайшли від часів, коли всі графіті вважалися вандалізмом. І хоча зараз художникам легше знайти стіни для розпису, багато компаній і орендодавців пропонують бокові стіни своїх будівель для нанесення свого стріт-арту. І багато хто вважає, що це така собі комерціалізація, коли людям платять великі суми грошей за створення графіті, що рекламують міжнародні бренди. Можна побачити малюнки, які рекламують популярний банк або дорогий бренд годинників. Також є графіті на Коут-стріт від Nomad Clan, що зображає жінку з перекресленими очима, яка тримає у пригоршці палаючі гроші. Це натяк на те, що вуличне мистецтво розпродається. Деякі люди вважають, що на Шордічі вуличне мистецтво вже вмирає. Пивоварня Old Truman Brewery колись була центром промислового району. Але зараз це місце зайнято барами, кафе та магазинами. Це найкраще місце, щоб побачити роботи деяких із найвідоміших художників, таких як Space Invader, Shepard Fairey і навіть класичний автомобіль яскраво-рожевого кольору, який поставив там Бенксі. Вуличні художники іронізують, що автомобіль Бенксі тепер захований за оргсклом для захисту, підкреслюючи, що вуличне мистецтво не призначено для захисту, воно призначено для постійного існування. І, мені здається, я починаю розуміти їхню аргументацію. Є відчуття, що вуличні художники взагалі залишають ці місця. Так, є і нові роботи, але не так часто. Здається, ніби область досягла свого піку і тепер вже рухається далі. Що стосується художників, то вони переміщаються у інші райони, де мають свій інтерес. Одним із таких прикладів є Пенч у південно-східному Лондоні. Чому так відбувається, складно сказати. Тож Вайтчепел вражає контрастом, як я казав. Район вже забудовується новими блискучими будинками, що просто тягнуться до неба. Більше і більше будинків будується, змінюючи ландшафт на багато років вперед, і старе повільно поступається місцем новому. Іммігранти і навіть хіпстери будуть витіснені. Їхні громади під загрозою, їхня культура вже розріджується і орендна плата стане скоро недоступною. Це просто неминучий процес. Лондон взагалі має талант перепрофілювання, використовуючи старі речі для створення чогось нового. Не впевнений, чи подобаються мені ці зміни, я не знав, яким був Лондон раніше, ну хоча б 20 років тому. Але новий Лондон зачаровує. Здається, що я маю змогу побачити найкраще з нього прямо зараз. Я вдячний за те, що мені показало місто, і мене цікавить нове так само, як і старе. Адаптація до змін важлива, і я думаю, що місто і його жителі добре справляються з цим. Але іноді, дивлячись, як зникають історичні вулиці, я навіть відчуваю ностальгію, а іноді нетерплячість, щоб побачити, що ж чекає за рогом. Лондон 2050 року. Яким він буде?